Мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, мої любі друзі, завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться дуже важливий матч для української команди «Київське Динамо». Буде у себе номінально вдома приймати Лаціо, перший тур Ліги Європи. Дуже важливий матч для обох команд. Сьогодні поговоримо про киян, про римлян. Ну і в кінці відео я, я, як завжди, поділюся своєю думкою, чого все-таки я очікую від даного поєдинку. Розпочнемо ми з очних зустрічей. Команди провели між собою два матчі. Це було ще в сезоні дві тисячі сімнадцять дві тисячі вісімнадцять. У березні у Римі на стадіоні Олімпіко команда зіграла в нічию два два. Ось. Ну а через тиждень у Києві на стадіоні С К Олімпійський кияни все-таки поступилися з рахунком нуль два. Гол Ксалеєви та Стіві Деврея були єдиними у даному двобої. В кінці кінців з рахунком чотири два саме римський Лаціо пройшов тоді далі, але, але за ці шість років, мої любі друзі, дуже багато чого змінилося. По-перше, кияни дуже сильно додали та спрогресували, особливо за останні, напевно, роки так два. Олександр Шовковський просто в якихось неймовірних кондиціях зараз перебуває київське Динамо. Кияни програли лише жодного разу, що ми беремо матчі серпня. Це була поразка від Red Bull Зальцбурга, ось ця виїзна поразка, перепрошую, домашня номінальна поразка нуль два. І то, якщо, гра, якщо брати саму гру, то вона взагалі була рівною, на мою суб'єктивну точку зору, і кияни на поразку там не заслужили, але в будь-якому випадку це тільки одна поразка. В чемпіонаті України київське Динамо займає першу позицію після шести турів. шістнадцять балів у підопічних Олександра Шовковського, п'ять перемог підряд. У Динамо одна нічия. шістнадцять очок таким чином є у пасиві у київського гранда. Ось шістнадцять балів є в пасиві. Перша позиція за киянами. Олександрія також шістнадцять очок, але різниця забитих та пропущених тут краще у київського Динамо. Якщо ж брати самі поєдинки, ну ось тут е, пройшли Партизан кияни, ось, пройшли Рейнджерс, перемогли Верес, перемогли Карпати, всі ці перемоги абсолютно були по ділі, по статистиці, тотальний контроль м'яча у киян, тотальна кількість ударів. Ось, перемогли Н З, перемогли Зорю, перемогли Ворсклу, нічия з Рухом. В усіх, ви знаєте, в усіх цих поєдинках кияни дуже багато пробивають по воротах. Ось навіть з Рухом моментів було не так та й багато, хоча там був момент Олександра Піхальонка. Але ударів було сімнадцять, в попередньому матчі з Ворсклою було двадцять ударів, тобто кияни в середньому там пробивають, ну, ударів так п'ятнадцять за матч, тобто це дуже-дуже прям багато. Кияни дуже багато пробивають по воротах, прям дуже багато і І це справді. Тобто видно, що кияни прогресують, кияни грають в атакувальний футбол, грають на атаку, кияни хочуть більше володіти м'ячем, більше атакувати, більше створювати моментів. І за цим дуже-дуже приємно спостерігати. Давайте тепер поговоримо про римський Лаціо. Римська команда йде на восьмій позиції в італійській серії А. Команда набрала сім балів, два матчі вона програла, один матч зіграла в нічию, та два матчі Лаціо зуміг добути перемогу. сім балів, в принципі, доволі таки непоганий початок, з п'ятнадцяти балів, да, сім набрали. Але є певний баланс, дві поразки, одна нічия, дві перемоги. Є певний такий баланс між цими поєдинками. Ось, наприклад, в останньому матчі Лаціо програла Фіорентині з рахунком один два, хоча Лаціо, на мою думку, до поразки не награв. Команда грала добре, а так розпочали взагалі з перемогою над Венецією, потім поступилися Удінезе, зіграла в нічию з Міланом два два, перемогли Верону, але програла Фіорентині. Мої любі-любі друзі, ну, в принципі, на зборах Лаціо доволі таки непогано дивився. Якщо, в принципі, ми будемо дивитись матчі, то Лаціо, хоч і програв Фіорентині, да, але, на мою думку, команда, ну, дивилася доволі ще й непогано. Доволі ще й непогано. Ось, команда також полюбляє атакувальний футбол. Ось, хоче Лаціо також грати саме першим номером. Ось, тому якось так. Підопічні Марко Бароні поки що нестабільні. Ще раз скажу, Лаціо два матчі переміг, два матчі програв та одного матчу з Міланом команда зіграла в нічию. Да, Лаціо нестабільний, але все-таки стандартні положення. Це одна з найсильніших якостей Лаціо. І вони, до речі, Фіорентині забили якраз після подачі зі штрафного майданчика. Ось, тому... Тому якось так, мої любі друзі. Лаціо виглядає дуже сильно, дуже сильним саме при стандартних положеннях. Ось. То ідеальна подача зі штрафного майданчика. Там був штрафний у Лаціо, подача, і тоді вони Фіорентині забили. Ну, до речі, у київського «Динамо» також. Кутові стандартні положення також зараз одна з зброй. Наприклад, в Ворсклі вони забили, якщо не помиляюсь, два голи саме після кутових. Я можу помилятись. Ось, але в будь-якому випадку ні один там гол вони після кутових забили. Ось, ну, в будь-якому випадку кияни виглядають доволі-доволі таки потужно. Ось вона, до речі, загальна таблиця Ліги Європи. Слід нагадати, що перші вісім команд проходять наступний раунд, но, відповідно, дев'ята двадцять четверта команда, це плей-офф, ну, в принципі, та сама ситуація, як і в Лізі Чемпіонів. Ось, тому якось так, тому якось так. Кожен бал на вес золота. І завтра буде велика битва між киянами та римлянами. Будемо переходити до думок. Чого все-таки я очікую? Я очікую відкритої гри, очікую моментів дуже багато, що є у одних, що у інших. Думаю, що кияни можуть тут першим номером зіграти проти Лаціо. Я не здивуюся цьому. Дивувати взагалі нічого. Кияни на правах, хоча й номінальних господарів, але думаю, що кияни спробують захопити ініціативу, більше володіти м'ячем, я думаю, захоче Динамо більше атакувати. Я, в принципі, думаю, що у киян є абсолютно всі шанси здобути хороший результат. Думаю, що обидві команди заб'ють. Це мій такий перший прогноз, перша моя думка. А ось друга моя думка, думаю, що віддам перевагу київському Динамо. Ну і щось мені серце підказує, що київське Динамо як мінімум не програє. Нічого, звичайно, ще не виключаю, але основна моя думка, що Динамо точно не програє. Нічия може бути спокійна. Нічия один один, я нічого не виключаю. Може і Динамо переможе з мінімальним рахунком два один. Тобто це може бути як і нічия один один, так і мінімальна перемога київського Динамо з рахунком два один або три один. Але основна моя думка, це обидві команди заб'ють, та київське Динамо як мінімум не програє Лаціо завтра. Ось так, мої любі друзі. Віримо в українську команду. Справді великий виклик для Олександра Шовковського та для його підопічних, тому що Лаціо — це дуже сильна команда, дуже сильна команда і буде велика битва. Велика битва у нас з вами очікує. Дякую за увагу, мої любі друзі. Хочу побажати вам всього найкращого. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.